Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами обговорити ХЕЛЛОУВІН дві тисячі двадцять четвертого року, проєкт "ВАВИЛОН". Ця інформація з'явилася сьогодні на офіційному сайті, от буквально, можна сказати, ввечері. Є офіційний відеоролик, який ми традиційно подивимося, а далі пробіжимося по тій інформації, яка вже стала доступна про цю подію. Тому що тут у нас буде традиційно для цього режиму, тому що в минулому році також у мирному тринадцять, звісно, зараз називається цей режим по-іншому, але був прем-танк восьмого рівня нагородою. Тут так само він буде, я про нього розповідав, це крашер, важкий танк восьмого рівня, виходить Великобританії, прем. Але, звісно, давайте з усім по порядку розбиратися, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Починаємо перегляд офіційного відеоролика. Він незвичайний.
Привіт! Я Миріум. Я нова надія людства. Мене названо на честь міста, де безмежна енергія, телепортація. Невдовзі я поділюся всіма своїми секретами і відкрию ворота у світле майбутнє для всіх людей на
Друзі, перша частина відео показується по типу як відеоролик, як все починалося. Як все починалося, які були благі наміри, але щось пішло не так і міріум почав використовуватися у злих таких умислах. Зараз будемо дивитися далі офіційне відео, а потім уже підсумуємо, що до чого і як.
планеті. Фантастично. Як
<laughs>
Всім танкістам! Це капітан Сміт! Ми втрачаємо позиції! Ворог лізе з усіх боків! Усім, хто чує!
Це показується традиційний оцей режим гри, як у мирному тринадцять. Він у нас з самого початку буде доступний. Давайте подивимося, що ж далі у цьому відео буде засвідчено. Бачимо нову техніку, друзі. Бачимо нову техніку. Зараз давайте перемотаємо, щоб все подивитися. От Млеха у нас є. Оця Ліберте по типу як. Дивіться, Фердінанд, заражений міріумом. Ось Туртл, восьмого рівня прем також заражений міріумом. Ну, взяті модельки перероблені, це все зрозуміло.
Ми останній рубіж.
Не дуже багато на даний момент інформації, але все ж таки частинку зараз розберемо, ту, яку нам е, дає Wargaming. Хеллоуін дві тисячі двадцять четвертого року, проєкт «Вавилон». У нас почнеться сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року о п'ятій ранку і завершиться другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року о третій ранку за Києвом. Ласкаво просимо до Вавилону. Бийтеся в різних реальностях, класичний режим, просувайтеся вглиб, знищуйте ехо танків, використовуйте міріум для посилення своїх умінь і здолайте боса. Режим «Останній рубіж», захищайте дослідницький центр Вавилон, відбиваючи хвилі зловісних ехотанків. Тобто в нас коротко описані два режими. Перший класичний, такий як у нас був у мирному тринадцять, просто просувайтеся вглиб, знищуйте ехотанки, використовуйте міріум для посилення своїх умінь і здолайте боса, так як у нас було у минулих роках. А другий режим, останній рубіж, захищайте дослідницький центр Вавилон, відбиваючи хвилі зловісних ехотанків. Доволі непогано, тому що він буде не однотипний цей режим, а буде як своєрідні етапи такі.
Дивіться, що ще є за інформація. Новинка режим «Останній рубіж». Цього року подія містить додатковий режим «Останній рубіж», який відкривається шляхом прогресії в класичному режимі. Тобто з цього речення ми вже можемо зрозуміти, що в нас спочатку буде стандартний режим, як був у мирному тринадцять, потім ми повинні виконати певні завдання, пройти певну прогресію до певного етапу, і далі у нас відкриється режим «Останній рубіж». Миріум насилає хвилі монструозних танків до нашої реальності. Для їхнього знищення використовуйте П Т САУ, середні і важкі танки восьмого рівня зі свого гаража, але з особливими вміннями. Наскільки я пам'ятаю, раніше нам не були доступні П Т САУ, тепер, я так розумію, вони стануть доступні. Більше інформації по цьому режиму ще немає. Є інформація коротка по нагороді. Підкоріть Нергала. Пройдіть прогресію події, щоб додати Нергала до своєї колекції танків. Унікальний і химерний зовнішній вигляд цього грізного важкого преміум танка восьмого рівня ви запам'ятаєте надовго. Він переслідуватиме вас у вісні. От така інформація, от такий зовнішній вигляд три де стилю. Він до цього був уже трішечки засвічений, тепер вже більш детально можна його роздивитися. Але це той самий крашер, важкий танк восьмого рівня Прем, який великобританський і тестувався на тесті. До речі, його так піднерфили доволі непогано, я про це розповідав. Але все ж таки це прем-машина, яка буде у безкоштовній прогресії. І це доволі непогано, тому що його без донату зможуть люди забрати. Можливо, треба буде дуже багато грати, але про це ми все дізнаємося трішки пізніше. Або навпаки, будуть завдання просто-напросто дуже складні. Наприклад, у минулому році, коли ми за Обсидіана боролися, то там доволі складно було пройти останнього боса. Я думаю, і в цьому режимі також буде не все так просто. Зіткніться з босами. У найглибшій фазі підпростору ви зіткнетеся з велетенськими сталевими монстрами, від ще більш спотворених версій старих ворогів до абсолютно нових зловісних машин. Не варто лякатися розмірів і загрозливого вигляду босів, дійте злагоджено з командою, щоб протидіяти їхнім атакам. І от у нас три боса. Дивіться, перший бос нам знайомий, це якась модифікація обсидіана, ну на зовнішній вигляд, якщо дивитися. Найсильніший ворог з мирного тринадцять жадає знову зустрітися з відважними дослідниками підпростору. Він навчився на своїх минулих помилках і просякнув міріумом ще більше, щоб атакувати вас зі свіжими силами і люттю. Оце в нас такий перший бос на перших рівнях, я так розумію, просто коли ми починатимемо грати взагалі у мирному тринадцять у старому форматі.
Далі у нас іде е, другий бос. Цей бос виглядає як іще зліший, потворніший і небезпечніший близнюк невразливого. І зрозуміти його ще важче. Якимось чином ця масивна машина примудряється перевищувати свою прогнозовану бойову ефективність. Конкретна причина цьому поки не зрозуміла. От така у нас друга машина. Бачите, вона вже змінена, але це не суттєво. І останній бос – це абсолютно нова машина. От дивіться, як він виглядає. Цей загадковий сталевий велетень знаходиться на найглибшій фазі підпростору Міріуму. Розвідники, які виявили його з безпечної відстані, повідомили про величезні спарені великокаліберні гармати, що стріляли осколково-фугасними снарядами неймовірної руйнівної сили. Звісно, це вже побачимо по факту, коли будемо катати в цьому режимі. Можливо, ще більше інформації з'явиться про цей режим поближче вже до виходу цього режиму, тому що він вийде аж в наступного четверга. І також є от поле бою під простір. Насичений міріумом підпростір постійно змінюється, але тактика лишається незмінною. Пройдіть крізь три фази, долаючи все сильніших супротивників і уникаючи безсмертного невразливого. Дійдіть до четвертої фази, де зможете зустрітися з новим босом і знищити його. От така у нас, друзі, інформація. Плюс до того традиційно у нас будуть якісь набори в преміум магазині. Хочете пройти всю прогресію події, дізнатися її історію і отримати Нергала якнайшвидше, кортить зібрати більше нагород, отримати унікальні танки, три ді стилі і додаткові цікавинки, ми вас почули. От така у нас є інформація на офіційному сайті. Звісно, будуть набори, я думаю, з преміум машинами по типу того самого Торнвагена в три ді стилі, окремо будуть три ді стилі, плюс до того буде пропозиція, я так розумію, із тим самим Нергалом, із тим важким танком восьмого рівня. Хто не зможе, наприклад, пройти прогресію по якійсь причині, завдання виконати, зможуть його купити в преміум магазині. От така от, друзі, на сьогодні інформація. Доволі непогана подія, класна, навіть якщо ви не донатите, зможете зафармити ряд нагород, а якщо вам пощастить або скіл буде дозволяти, коли вже будуть команди зіграні, я думаю, що дуже багато зможуть забрати цю саму премашину восьмого рівня, Крашер, або, як його ще називають, Нергал, восьмий рівень, важкий танк буде нагородою. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї події, чи очікуєте її, чи полюбляєте Мирного тринадцять. І не забувайте, звісно, проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. До побачення.